Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас знову вітати на нашому новому занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Колись давно в українському селі жив звичайний маленький хлопчик. І звали його Тарасик. Тарасик був допитливим і всім цікавився. Як і всі хлопчики, він був фантазером та мрійником. Рано вранці Тарасик біг до річки, дивився, як сходить сонечко, та милувався його кольорами. Спостерігав, як виблискують краплинки води на проміннях сонечка, слухав, як співає соловейко. Часто спостерігав, як у небі пропливають чудернацькі хмаринки. Буває, прибіжить додому, візьме маленький олівчик, клаптик паперу та починає малювати. А ще Тарасик дуже любив слухати казки та пісні, які розповідав та наспівував його дідусь. Ішов час, Тарасик підростав і став гарним парубком. Парубком Тарас багато подорожував, бачив красу країни, життя українського народу. Що бачив, записував у віршах. Людям подобалися його твори, і вони переказували їх одне одному. Перед тобою книга. Вона називається «Дитячий кобзарик». У ній зібрані вірші Тараса Григоровича Шевченка, які він написав для дітей. У ній він передає спогади свого дитинства. Тарас Шевченко багато малював та був видатним українським художником. Його малюнки прикрашають сторінки Кобзаря. Кобзар – це книга, в якій зібрані вірші Тараса Григоровича Шевченка. Існує Кобзар і для дорослих. Багато віршів Тараса Григоровича Шевченка стали піснями, до них написали мелодійну та лагідну музику. Завдяки своїй творчості Тарас Григорович Шевченко відомий в Україні та за кордоном. Йому встановлюють пам'ятники по багатьом містам України. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!